Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Кожна четверта скарга в кол-центр через світло у вікні сусіда. Як працюють енергетики у період відключень у Чернігові. Чи позбавили мандата депутата Кириєнка і скільки грошей виділили на відновлення кладовища Яцево? Як пройшла сесія міської ради? Перший мистецький простір, де можна продовжувати захід під час повітряної тривоги. Як перетворювали 200-річний підвал художнього музею. Цілодобово їздять, вимикають та вмикають світло. У Чернігові дві бригади електриків вручну перемикають електропостачання в районах, де це зробити дистанційно неможливо. Загалом таких розподільних пунктів по місту 25. Цілодобово працює і кол-центр обленерго. Кожен четвертий дзвінок – це скарга на сусідів, у яких є світло. Бувають і погрози. Як працюють енергетики в умовах аварійних та екстрених відключень, розкажемо у сюжеті.
Чернігів, 11 година дня. Бригада електриків Чернігівобленерго приїхала до розподільного пункту, щоб вимкнути світло за графіком. Одне натискання і центральна частина міста без світла. Електрики цілодобово чергують в місті, не всі райони можна відключити дистанційно. Загалом таких розподільних пунктів 25, тому виникають розбіжності з графіками.
Бригада на певний час повинна з мікрорайону місця, там, де вона перебуває в процесі виконання планових робіт, приїхати, отримати команду, включити вимикач приєднання, потім доповісти про виконання команди, і на це уходить мінімум хвилин 10.
За словами Олександра Коропа, щодня в місті чергують три бригади, а відключати світло компанії економічно невигідно.
Ми відключаємо якомога більше споживачів і це маємо з цього якийсь зиск, то ні. Наш бізнес заключається в тому, що ми продаємо людям електричну енергію. Чим більше ми здійснюємо відключень, тим менше ми отримуємо кошти.
Вимикають світло за потреби, згідно з лімітом, який встановлює Укренерго. Відключають електропостачання у 75% абонентів, інші споживачі на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури. У Чернігові діють три групи та 17 черг відключень.
Можливо введення однієї групи декількох черг, можливо введення двох груп.
Або повністю, або частково, а можливо введення і всіх трьох груп. Це чергується в залежності від команди диспетчера НЕК «Укренерго» про зняття потужності.
Оператор Валерія, слухаю вас.
Дізнатися, коли увімкнуть чи вимкнуть світло за адресою, можна, зателефонувавши на цілодобову гарячу лінію та слідувати голосовим інструкціям.
Якщо нема світла, можна просто скористатися відповідною опцією в меню і ввести свій особовий рахунок, і людина отримає інформацію, яка йому необхідна.
За словами Олександра Шабаліна, у кол-центрі працює щоденно до 10 операторів. Одночасно в черзі можуть бути 180 людей зі всієї області. За день в середньому кожен працівник приймає до 250 дзвінків. Кожен четвертий дзвінок – скарга на сусідів.
Напевно, кожен четвертий дзвінок – це більше скарга не на те, що в мене немає світла, а те, що у сусіда світло є, а в мене світла немає. Так само доносимо інформацію, що різні лінії відключаються по-різному.
Кілька разів на день оператори отримують дзвінки з погрозами. Дані про такі звернення Служба безпеки компанії передає правоохоронцям.
Звернення є, які погрожують особисто оператору чи компанії. Ну, такі всі дзвінки передаються до Служби безпеки і далі вже з ними працюють. Намагаємося не, скажімо так, не спровокуватися на цей конфлікт. Ну, якщо нам вдається трішечки заспокоїти споживача, то це дуже добре.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.
Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Під вогонь потрапили Семенівська та Новгород-Сіверська громада. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Після обіду нарахували 5 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії в районі села Леонівка. Втрат серед особового складу та техніки немає. Це був третій обстріл прикордоння Чернігівщини за сьогодні. Так зранку під вогонь потрапила Новгород-Сіверська громада в районі села Михальчина Слобода. Військові зафіксували 15 приходів, ймовірно, з САУ. Також по обіді нарахували 8 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії в районі села Леонівка. Реконструюють колектор за 90 мільйонів гривень і 42 мільйони підуть на відновлення кладовища Яцево. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Спочатку на відбудову приміщень спецкомбінату, які постраждали від обстрілів, планували виділити 62 мільйони. Щоб провести реконструкцію колектора, внесли зміни.
20 мільйонів знять з фінансування спецкомбінату, фактично йому лишиться менше 20 мільйонів, а ремонтні роботи там все одно треба робити. І серйозні. Тому що це там була локація прильотів фактично і зіткнення. І 70 мільйонів ми, і 20, і 70 ми знімаємо і ставимо на фінансування Заміни колектора на Глібова.
Відтак, 42 мільйони гривень залишаються на обслуговування і відбудову приміщень Яцево, а 90 мільйонів піде на реконструкцію колектору. 20 мільйонів цієї суми – це гроші, які планували направити на ремонт приміщень спецкомбінату. Ще 70 мільйонів перерозподілили з інших об'єктів благоустрою міста. Це буде реконструкція самопливного каналізаційного колектору по вулиці Глібова. Там замінять понад 2 кілометри труб, а також передбачене будівництво 50 каналізаційних колодязів, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства. Сьогодні генеральний прокурор України Андрій Костін підписав наказ про звільнення керівника Чернігівської обласної прокуратури Сергія Василини. Про це йдеться на сайті Офісу генерального прокурора. Вчора Сергій Василина написав заяву на звільнення з посади керівника Чернігівської обласної прокуратури за власним бажанням. Про це Суспільному стало відомо від двох джерел у політичних колах Чернігівщини. Нагадаємо, обласну прокуратуру в Чернігові він очолив у вересні 2020 року. На цю посаду його призначала тодішня генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. Влітку 2022 року її звільнив президент України Володимир Зеленський. Через кілька днів президент підписав указ про призначення Андрія Костіна новим генеральним прокурором України. Також генпрокурор 25 січня підписав накази ще про звільнення за власним бажанням з адміністративних посад керівників Запорізької, Кіровоградської, Полтавської та Сумської обласних прокуратур. Юнаки, яким виповнюється 17 років, мають стати на військовий облік. Призовні дільниці з січня до березня проводять приписку. Цьогоріч реєструватимуть хлопців 2006 року народження. Всі вони мають пройти спеціальну комісію, головна мета якої – провести медичний огляд. Про зміну встановлені на облік розповів військовий комісар Олег Гончарук. Після проходження комісії юнакам нададуть приписне. У терцентрі комплектування нагадують, під час дії воєнного стану призов на строкову службу не проводиться. Хлопці такого віку не підпадають під мобілізацію. На навчання юнаків можуть приймати лише після підтвердження того, що вони перебувають на військовому обліку.
На сьогоднішній день ми, Збройні сили, пропонують нашим юнакам дуже багату кількість військових спеціальностей, які вони можуть в подальшому здобути і в навчальних центрах, і проходження служби безпосередньо військової служби за контрактом. Питання безпосереднього призову на військову службу для них не стоїть. Тому звернувся би безпосередньо до батьків, не потрібно боятися, що хлопці прийдуть до територіальних центрів, що їх зразу призвуть до лав Збройних сил України.
На Чернігівщині попрощалися з чотирма військовими, які загинули у боях на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський територіальний центр комплектування. Солдат Олексій Чепіга після повномасштабного вторгнення служив у військовій частині на посаді стрільця. 9 січня під час бойових дій на Донеччині Олексій загинув. Солдат Андрій Яровий після 24 лютого долучився до оборонців Батьківщини. Служив у військовій частині на посаді номера обслуги розвідувального взводу. 11 січня під час виконання бойового завдання поблизу Зарічне на Донеччині Андрій загинув. Молодший сержант Олександр Михейчик у 2020 році підписав контракт та долучився до складу військової частини на посаду кулеметника відділення снайперів. Після 24 лютого у складі свого підрозділу Олександр продовжив воювати. 18 січня під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік загинув. Сержант Андрій Кітов після подій 24 лютого долучився до лав ЗСУ та розпочав службу на посаді оператора відділення радіорозвідки військової частини. 20 січня поблизу села Времівка на Донеччині чоловік загинув. Завищили вартість та обсяги робіт на 800 тисяч гривень при загальному бюджеті 4 мільйони. Такі дані судової експертизи у справі про присвоєння бюджетних грошей під час ремонту наплавного мосту через річку Віть, що біля Новгорода Сіверського. У цьому обвинувачують представників підрядника та чиновників управління капітального будівництва Чернігівської облдержадміністрації. Подробиці Суспільному розповів заступник керівника Новгород-Сіверської окружної прокуратури Антон Дудко.
Поставили в актах те, що виконали покраска, залатували якісь із понтонів, да. Вони його не виконали. Ну а в акті писали те, що роботи виконані. Завищили обсяги виконаних робіт.
Обвинувачені у справі 5 людей, двоє з них – представники фірми-підрядника.
Це фірма, як вони себе позиціонували, єдині спеціалісти в Україні, які займаються будівництвом і ремонтом таких споруд, як мости в місті Новгород-Сіверський. Ну, у них дуже великий шлейф кримінальних проваджень.
За словами прокурора, також у справі фігурують двоє чиновників управління капітального будівництва облдержадміністрації та одна особа, що працювала на управлінні за цивільно-правовою угодою. Один з них є фігурантом справ, відкритих прокуратурою ще по двох об'єктах ремонту в Новгороді-Сіверському у 2019 році.
Тільки по Новгороду. Літній кінотеатр, там теж йому повідомлено про підозру, і по ерозійній споруді, яка була в 19-му році, як спускатися до СІЗО, то щоб промило дорогу влітку, яка належним чином не працювала.
Як сказав Суспільному начальник управління капітального будівництва Ярослав Слісаренко, про ці справи, відкриті прокуратурою, він знає.
Звісно, чув, тому що доводиться постійно отримувати запити від правоохоронних органів щодо надання або документів, або якихось пояснень.
Чув, але ж не маю права коментувати саму справу. Я працюю з 21-го року, справа 19-го року.
Капітальний ремонт наплавного мосту через річку Віть розпочали у травні 2019 року. Переправу для транспорту відкрили у кінці грудня того ж року. Міст сполучає Новгород-Сіверський з селом Бирине та лівим берегом громади. 200-річний підвал художнього музею перетворили на виставкову залу. У Чернігові з'явився перший мистецький простір, де можна продовжувати захід під час повітряної тривоги. Для цього вирішили відремонтувати підземелля художнього музею. Що з цього вийшло, покажемо в сюжеті.
Йдуть ремонтні роботи в укритті художнього музею. Це приміщення колишньої жіночої гімназії. Десятки років підвал будівлі був складом непотребу. Повномасштабне вторгнення Росії змусило керівництво закладу замислитись над змінами. Це одне з найбезпечніших місць художнього музею, говорить його директор Юрій Ткач. Під час оточення Чернігова тут можна було сховатися.
В основному тут перебували самі працівники. Так, інколи ще тут були люди, які заходили, які, можливо, тут перебували десь на чергуванні поряд, і треба було сховатися. Ми, звісно, запускали.
Перебуваючи в укритті, виникла ідея створити безпечну виставкову залу. За осінні місяці 22-го року провели косметичний ремонт за кошти обласного бюджету.
Цей простір захист. По-перше, це захист, це безпечне місце, тому що кожного дня у нас тривоги.
Робити класичні експозиції у верхніх залах музею не можуть через загрози ракетних ударів. Облаштування укриття – це єдиний шанс для музейників продовжувати свою роботу.
Можна не переривати відвідування музею, відвідування заходу, тому що це, ну, фактично, це не бомбосховище у повному розумінні, звісно, але це укриття з двома виходами, з водою, з санвузлом.
Наразі це перше приміщення, яке адаптували для виставкової роботи. Керівництво музею вже шукає меценатів для проведення ремонтів у сусідніх підвальних приміщеннях. Аліна Кожинська, Дмитро Фальчевський. Новини Суспільне. Чернігів.
Це були всі новини середи. Повтор випуску новин з сурдоперекладом дивіться завтра о 6:30 ранку. Більше актуальних новин шукайте на сайті Суспільне.Медіа. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.